Тетяна Крупа очолила Міністерство охорони здоров'я України. Віктора Брагінського призначено керівником Укрзалізниці. Головою агентства відновлення призначено Ігоря Кушніра. Так, все, розслабтесь, це жарт. Але зізнайтесь, від таких новин ви б офігіли, Правда? Абсурд? Абсурд. От і я про те ж. Але система це неможливо, бо це неможливо, іноді дає збій. І ті, хто раніше публічно і гучно дискредитував себе, можуть повернутися. Що, якщо я вам скажу, що в міноборони от прямо зараз завівся дух ОПЗЖ, представник бізнесу, про який ми вже десятки разів розповідали в контексті корупції. Бізнесу, який, який не приховано і дуже нахабно раніше заробляв на міноборони, нереально так не може бути. Це Україна, друзі. Тут можливо все. Близько восьмої ранку посеред вулиці зупинився Чорний Майбах. З машини вийшов чоловік і зник за дверима дорогого житлового комплексу у Києві. У нього там, певно, офіс, бо будинок він має у козині. І ще купу усього. Так от усього цього, в сенсі і елітного мерсу і шикарного маєтку за містом, у цього пасажира могло би й не бути, якби не міністерство оборони. Пасажир майбаху Дмитро Ісаєнко, народний депутат, вічний посадовець, от тільки вічний посадовець з потужною бізнес імперією. Фундамент цього бізнесу і в прямому, і в переносному сенсах цього слова. Ісаєнко звів саме завдяки Міністерству оборони. Бо раніше він там працював. Працював Ісаєнко-посадовець. А Ісаєнко не бізнесмен, забудовував вірені йому ж оборонні землі житловими комплексами. Немає жодного відношення. І от тепер, хоч і не напряму, але стався камбек. Тож ви можете зрозуміти рівень мого офігівання, коли в 2024-му я знову бачу тіні Саєнка в Міноборони. І знову там, де будівництво, бюджетні мільярди, квартири і військові об'єкти. Це ж було вже. Отож, я Марія Землянська, і ви на бігу Підписуйтесь на наш канал, хто не зробив цього раніше, бо зараз будемо розбирати цю історію детальніше. Міністерство оборони України. Точно не треба пояснювати, чому саме ця структура є однією з ключових в країні, що воює. Про потужну роботу МОУ я розказувати не буду. Вони і самі з цим непогано справляються. Служити це честь. А ми служимо своїй країні. Ми оборонами свою країну. Ми ж про інше так, от міністерство оборони це щороку мільярдні бюджети. Ну а де мільярди? Тами гучні скандали. Закладаюся? Ви одразу згадали про яйця по 17 гривень, про одяг від Гринкевичів чи історії про ціни на снаряди. Якщо вгадала, з вас донат на збір для Азову. Хлопці зараз в районі Нью-Йорка на Донеччині і збирають на три потужні зарядні станції і три генератора. Якщо не вгадала, то все одно попрошу вас долучитися. Реквізити збору в описі до цього відео. На що ще там йдуть сотні мільйонів гривень щороку на будівництво? Якщо узагальнити цю опцію під Міноборони, то йдеться зокрема і про військові об'єкти, і про житло для військових. Кожен з цих пунктів, на жаль, проблемний, але житло це взагалі окремий біль. Зараз реальність дещо інша, але ви просто вдумайтесь. На початок 2022 року на квартирному обліку стояло понад 46 тисяч військовослужбовців, і не дивлячись на виділені бюджетні мільярди щороку, ця черга рухалась дуже повільно. Аналітики, коли готували цей звіт, порахували з такими темпами закрити чергу, ми могли б років так через 209. І знову ж таки, це було ще до початку повномасштабної. Ну а як же могло бути? Інакше адже приблизно за тодішнім же аудитом рахункової палати, попри отримані міноборони мільярди, результатів не досягнуто, програму не виконано. Плюс стандартні купи порушень і корупційні провадження на стопі. Ніхто не покараний, ніхто не сидить, гроші витрачаються, проблема не вирішується. Щось з цим точно треба було робити пробувати щось робити і змінювати почали ще в 22-му, Але процес загальмував у січні 2023-го. Тодішній міністр Резніков вирішив трохи порухати всю цю будівельну історію Міноборони, переклавши і військові об'єкти, і військове житло на профільне управління капітальних вкладень. В цілому логічно, принаймні відповідальних у разі чого шукати простіше. Але, ніби то й хороша ідея перетворилася, перетворилася на типово українську. Вже у лютому, 24-го Начальнику цього управління влупили підозру за незаконне збагачення на 14 мільйонів гривень. За версію слідства свої капітальні вкладення. Посадовець вклав зокрема у київські квартири в новобудовах, гараж, паркомісце і три авто преміум класу. Давайте відверто. Історія прям огидна, і вона мала б просигналізувати всім навколо про проблеми, але. Схоже, просигналізувала про можливості, про мільярди, про можливість заробити. І цей заклик якраз і почули. Влітку 24-го в цьому управлінні сталося поповнення. Десь в кінці серпня мені маякнули про нове призначення в Міноборони. Скажу відверто, не те, щоб я не повірила. Але було б боляче це бачити. Тож я відкривала і закривала той довбаний сайт з деклараціями, з надією, може, помилка, переплутали щось, інформація зникне, не зникла. Втім, весь мій біль через те, що я вже знаю контекст, а ви ще поки ні. Тож, якщо вам показати декларацію Василя Шомонки, це новий головний спеціаліст управління Міноборони. То ви можете навіть подумати, ну нічого собі, якого скромного профі взяли: ані машин, ані грошей, квартирка у Вишгороді, родин на встрію і жив весь цей час на голу зарплату, яку отримував від фірми УКБ Перфект Груп. Який стосунок ви маєте до Перфект груп і компаній, які туди входять? маю жодного відношення. Попросили в Міністерство оборони трохи деталей по цьому новому призначенню. Там нам показали два документи, де, як на мене, з головного дві тези. Перша те, що Шомонка на посаді відповідатиме за організацію роботи щодо здійснення технічного нагляду на військових об'єктах під час будівництва чи реконструкції. Друга, прикольніша виявляється, що в Міноборони вирішили Шомонку Василя Романовича призначити без конкурсного відбору. І це попри те, що стаж державної служби складає нуль років, нуль місяців, нуль днів без конкурсу. Окей, певно, професіонал. Певно, бо звідки нам знати, в мову кажуть, біографія, де можна було б подивитися попередній досвід тепер вже посадовця. Інформація конфіденційна. І знаєте, я дуже добре їх розумію. Я б теж про таке не розповідала. Про кар'єрний шлях Шомонки ми знаємо і самі. 15 років в будівельній сфері. Був майстром, був інженером, ким тільки не був. А головне, що всі ці ролі виконував в одній тій самій будівельній групі. Будівельній групі Perfect Group, на рахунках якої десятки житлових комплексів різного класу, різної цінової категорії і різного рівня скандальності. Бренд із короною на лого виступає там девелопером. ЖК Лебединий на Харківській, Київський шлях у Борисполі, Рибальський на Подолі. Це все вони. От до цього Perfect Group теж долучився: амбітний київпроект Сіті Спейс, це так звана реновація знакової для столиці будівлі Київпроекту. По суті, будівлю знесли, а замість неї має вирости чергова бізнес-свічка. З хрещатика це виглядатиме, як у кажучи, так собі. Але звідти на Хрещатик, мабуть, буде класний вид. Це так, затравка, бо головне в цій будівельній групі інше. За перфект груп ховається нардеп Дмитро Ісаєнко. Створюватися це дітище почало ще всередині нульових. Коли Ісаєнко публічно працював в структурах Міноборони, що відповідали за будівництво, а не публічно роздавав і землі Міноборони, і будівельні підряди Міноборони, фірмам, записаним на його ж підлеглих і товаришів. І вже тоді все вказувало на те, що насправді контролював ці компанії він сам. Бачите, ось цей ЖК на Червоному хуторі. Раніше тут була земля Міноборони. А тепер Вудсторія від Перфект Груп. Або ось ще тут був Укроборонпромівський завод Радар, а тепер зводиться ЖК Стенфорд від Перфект Group. набивши руку в Міноборони, Ісаєнко пішов на підвищення. Цілих вісім років він просидів на посаді за в Мінрегіон Буді, де, зокрема, курував будівництво оборонних споруд у Донецькій та Луганській областях. Звільнили його звідти після дуже огидної історії. У Ісаїнка знайшлася фейкова довідка учасника. Ато політичної пам'яті в українського виборця вистачило всього на кілька років, бо вже у 2019-му Ісаєнко пройшов до парламенту. від… ну Від кого ще він міг зайти з таким бекграундом? Від опозиційної платформи за життя. І сьогодні продовжую там сидіти, перескочивши з затонулого медведчуківського корабля до депутатської групи відновлення України. Хоча за майбутнє йому пасувало б більше, бо якраз про майбутнє парламентарій Саєнко і дбає майбутнє свого будівельного бізнесу. Це він тягнув законопроект, що під виглядом містобудівної реформи мав позбавити великий будівельний бізнес будь-якого державного контролю. І який поки що всіма правдами і неправдами вдається стримувати. А чого це ви спочатку акуратно казали, що він там ховається за якимось будівельним брендом, а тепер прямо про його бізнес казали? Бо в депутатстві Ісаїнка особисто я знайшла для себе плюс. Він нарешті почав хоч трохи світити свою причетність до бізнесу. Спочатку скромніше підсвітив інвестиційний фонд княгиня Ярославна, гаманця проєктів Perfect Груп», який щороку відсипав ісаєнку мільйонні дивіденди. Пізніше в декларації нардепа почали з'являтися і інші афільовані з Perfect Груп» компанії. А як же оце? Який стосунок ви маєте до Perfect Груп» і компаній, які туди входять? Не маю жодного відношення. Фінально підтвердили, що Ісаєнко стоїть за цим будівельним гігантом НАБУ і Сап у 2023-му Ісаєнко від них за оце своє «не маю жодного стосунку, отримав підозру. Бо після купи будівельних скандалів, пов'язаних з підрядами і землями Міноборони та Мінрегіон Буду. Ісаєнко схотілось влізти ще й в землі Верховної Ради. Нічому життя не вчить. За даними слідства у 2020-му, коли Ісаєнко вже був нардепом, він захотів забудувати ділянку управління справами апарату Верховної Ради. Для цього треба було нарішати. Рішали Ісаєнко і керівництво профільного держпідприємства. А всі їхні рішання паралельно писали правоохоронці. Вам нещодавно вручили підозру на БУ і САП. Скажіть, будь ласка, Нікал, це ваша компанія? Ні. А... Чому тоді ви домовлялися для її проєкту про землю? Я ні про що не домовлявся. А як же, там же є телефонні розмови? Я зараз одноразово готово заплатити. Ви за свої приміні 400 тисяч тормозите всі мої процеси і не даєте мені розвивати цю площадку. Мені треба, щоб ви мені її освободили. Ісаєнко тоді рішав за фірму Ніка ЛТД. Вона теж з полу перфект групи. Це вона мала будувати там ЖК. І от Шомонка, який зайшов в Міноборони, в цій товці встиг попрацювати інженером. Працював він там в той же період, за який Ісаєнку влупили підозру. Жінко, оце ти 15 хвилин нас накручувала через простого інженера. Ну, по-перше, дівчина. А по-друге, я вас розчарую. Шумонці, і самому б, напевно, хотілося б, щоб всі думали, що він якийсь пересічний інженер. І навпаки, не хотілося б, щоб всі знали, що саме він роками і володів перфектівськими компаніями. Офіційно, але на папері. If you know what I mean. До приходу в Моу він значився співвласником більше двох десятків фірм. Та це ж чи не вся бізнес імперія і імперія, що крутила мільярдами, забудовувала міноборонівські землі, рішала, мутила, і от це все про що я вже розповіла раніше. І що ми бачимо зараз? Бачимо представника цієї імперії в Міноборони, який показує нам всім, що. Декларацію з квартиркою в Вишгороді і річною зарплатнею в 3 тисячі доларів. І, звісно ж, не показує всього іншого. Грифована службова інформація, напевно. Це перший момент. Є і другий. Хтось дійсно має повірити, що людина просто так кине оте те море будівельних компаній Ісаєнка, щоб стати чиновником, з окладом у 9 тисяч гривень. А зараз буде хвилинка мого глибинного суб'єктивізму. Пункт перший. Я впевнена, що Шомонка виходив з бізнесу не просто так, а з чітким розумінням, що без роботи ні, не так, без заробітків він не залишиться. І йдеться не про 9 тисяч гривень на місяць і соцпакет. Пункт. Другий я ще більше впевнена, що розуміння було не тільки в самого Шомонки, але й в його парламентського покровителя. Бо цивільне будівництво в країні стягує хіба в Ужгороді Львові, а в інших містах коливається від леджеврі до не подає ознак життя. Але військове будівництво навпаки, на підйомі, військові об'єкти вкрай важливі. Військовим треба десь жити. Родинам військових треба де жити. Держава гарантує їм житло. А отже, держава буде платити і замовляти будівельні роботи. І тому треба бути ще ближчим до держави, бути в процесі, так би мовити. Та давайте вже геть прямо робити все те саме, що Ісаєнко робив два десятки років тому. Але ж ти сам туди не підеш та і шлейф скандалів за тобою тягнеться вже через всю вулицю. Але це вже так моє особисте припущення. Трохи більше місяця тому в Міноборони презентували піврічний план ключових кроків у реформі оборонної інфраструктури. А хто в міноборони відповідає за будівництво військових об'єктів та за забезпечення житлом військових? Головне управління капітальних вкладень. Управління, куди без конкурсу взяли працювати людину, яка роками допомагала Ісаїнку розбудовувати і приховувати вирощену міноборонівських підрядах бізнес імперію. Це ж було вже. Так отож. На сьогодні в мене все. Дякую, що ви з нами. Зустрінемось. Поширюйте це відео і ставте вподобайки. Так Ютуб зрозуміє, що вам було цікаво і покаже його більшій кількості людей. І, взагалі, якщо ви любите наші відкриття, долучайтесь до підтримки розслідувань на сайті або Патреоні. Всі лінки, як завжди, під відео. Дякую.